Станеться щось погане. Неприємність трапляється саме тоді, коли вона може завдати найсильніший удар. Наприклад, коли спланував завтрашній день, в якому є спорт, навчання, зустріч з друзями, перемовини з новим клієнтом, які дадуть можливість розпочати вигідну співпрацю. Спланував, ліг спати, а зранку прокинувся з температурою 38,8. І весь план пішов шкереберть. Життя одразу змінилось. Плани зірвані, енергії нема, стрес зростає. Думка, яка спалахує в голові в цей момент: за що мені це все? Чому саме сьогодні? Правда в тому, що погані речі не трапляються в невідповідний момент. Вони просто трапляються. При цьому у нас все одно є відчуття, що погане трапляється саме тоді, коли все починає йти добре. Від цього падає впевненість у собі. А коли ми відчуваємо себе невпевненими, то втрачаємо силу і не можемо рухатись вперед. Що робити? Життя завжди буде балансувати між поганим і хорошим, складним і легким, приємним і не дуже приємним. Справи підуть добре, потім знову погано, потім знову добре. Так влаштоване життя. Ключ ховається в усвідомленні цього закону. А головне те, як саме ми ставимося до цих поганих і хороших моментів. На будь-якому шляху важливо розуміння і прийняття того, що ми точно зіштовхнемося з неприємностями. З цим розумінням ви будете спокійні, коли щось піде не так. Такий підхід виховує свідому зрілість, яка захищає вас від страждань. Погане станеться. Хороше теж станеться. І це нормально. Наслідки залежать від мислення. Проблеми можуть нас руйнувати, а можуть загартовувати. Ми самі обираємо. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.